Друзі, доброго здоров'я! Вітаємо знову нас в гостях Богдану.
Доброго дня! Рада вас знову всіх мати можливість відчути, бо побачити не завжди.
<laughs> Ну так, бо фактично всі бачать тебе, а тобі тяжко побачити аудиторію. Але так, це важливо, і сьогодні ми би хотіли зрозуміти, а як Земля відчуває нас.
Так, але можна відчути.
Бо є така концепція, знаєш, у християнстві, що природа стогне стогонами невимовними в очікуванні спасіння людини. І оті стогони невимовні Ольга Валентинівна Асауляк в свій час відобразила як концепцію енергоблокації. Або святі люди розповідають, або навіть, ну, візьмемо того ж самого а, Івана Євангелиста, який розповідає про е, конів апокаліпсису і розповідає, як природа реагує на людський негатив. Недавно я чув одного візіонера, який дуже цікаво розповів, як епідемія, яка розпов... яка розповсюдилась в шостому столітті, та як цікаво через загальну прощу вона переплюсувалася і так далі.
Так.
І от багато хто про це говорить фра... частинами. Чи ти б могла поділитися тим досвідом, який ти маєш, бо ти часто ведеш ці лекції, курси, на яких ти розповідаєш, як вплив людини в плюсі і в мінусі може повпливати на зовнішнє теж середовище?
Звичайно, дуже широко ми розглядаємо цю тему уже окремо на лекціях. Ось, але можна в кількох словах сказати. Ми говорили, що енергообмін відбувається так, яка енергія в людину прийшла, важлива, яку енергію людина випускає. Так от, енергоблокатор – це система енергетичного захисту планети і самої людини. Чому енергетичного? Тому що ми в постійному енергообміні, ми випускаємо ціле людство, як планета, жива, розумна істота, випускаємо енергію, кожна людина випускає енергію. І ось ця енергія може бути як позитивна, так і негативна. І коли набирається величезна кількість негативної енергії внаслідок життєдіяльності планети і людей, зокрема, цей негатив міг би повпливати на те, що знаходиться, наприклад, навколо нас у сонячній системі. Але ж сонячна система не повинна страждати через життєдіяльність людей на окремо взятій планеті. І ось створений якби захисний енергетичний такий кокон навколо планети Земля, який працює суто як захист. Як він працює? Коли набирається критична маса негативної енергії певної якості, і досягає своєї ось цієї критичної точки, щоб ця енергія не зруйнувала інші структури, так, не вийшла за межі планети, не повпливала на паралельні цивілізації, які живуть на планеті, так, не зруйнувала планету загалом, спрацьовує, як, образно кажучи, енергетична кнопка на пульті, відповідний рівень енергоблокатора, і тоді ця енергія повертається наслідками, так звана розрядка. А наслідками можуть бути, наприклад, якщо людство, будемо так казати, знущається над живою природою, виснажує надра, нищить ліси, нищить природу живих істот, які живуть, забруднює водоймища, забруднює моря і океани, убиває задля потреби чи не потреби живі створіння. Тобто це руйнація, ціленаправлена експлуатація природи. Тоді повертається природніми катаклізмами, повенями, зсувом ґрунтів, пожежами лісовими, вимиранням якихось видів рослин чи тварин. Відбуваються тайфуни, ну те, що зв'язане, наприклад, з морськими якимись штормами і так далі. Тобто природа повертає людині ту енергію, яку вона вклала. І чим більш руйнівні стихійні лиха, тим більший негатив людина запустила, цивілізація запустила в психополе планети, і тоді на крайній межі включився енергоблокатор, і воно повернулося назад на фізичний план. Те саме відбувається, коли люди, наприклад, вірять в свою безнаказаність. Так? І вони рвуться до влади ради того, щоб чинити насилля над людьми, тобто підламувати їх під себе. Коли люди свідомо роблять зло, знають, що це зло, але тим не менше свідомо його випускають. Коли люди не цінують інше життя, так? Коли служать е, темним силам, коли займаються практичною магією або іншими речами, які йдуть на шкоду свідомості і здоров'ю інших людей. Кількість цієї тяжкої негативної енергії, плюс агресія і ненависть, доходить до критичної межі, включається відповідний рівень енергоблокатора, і людство отримує світові війни, голодомори, масові неврожаї. Це розрядка, колосальна розрядка негативу, який випустила людина проти себе самої. Ті ж е, геноциди е, або масова міграція народів теж з цим зв'язані. Тих, енерго, тих мінусових Кнопок, умовно кажучи, енергоблокатора на планеті є шість. Тобто людина на шести рівнях, от як у неї шість енергоцентрів, так енергія дій, емоцій, от, почуттів, думок, вона виходить і акумулюється десь. І ось ця акумуляція потім повертається до нас. Як тільки людство перестане продукувати із себе і підживлювати зло, цей енергоблокатор не буде спрацьовувати. Чому? Тому що зменшиться кількість негативу, а він включається тільки на крайньо допустимій е, якійсь межі. Єдиний, хотіла би сказати, плюсовий варіант, та, от коли ти згадував, що е, були тяжкі епідемії, і е, молитви чи там е, ще якісь практики духовні допомагали, бо тоді людина чи група людей звертається, сьомий енергоцентр, звертається напряму до божественної мудрості, говорячи про своє безсилля, но своє бажання, щоб вища сила, Господь, Творець, Аллах, Всевишній допоміг. Єдиний плюсовий енергоблокатор.
Е, я чітко бачу, що тому що ми вирішили штучно обійти епідемію і замість пройти її через власний імунітет вирішили обійти її застриками, то, відповідно, ми перейшли на інший рівень розрядки, який називається війна. Чи ти би могла трошки два слова сказати ще про війну, чим вона розряджається, яка є причина світових воєн?
Я вже трохи почала говорити, причина світових воєн – це свідоме служіння злу, це ненависть проти усього живого, це агресія людини проти людини, це попрання любові і це віра в безнаказаність. Світова війна – це завжди реалізація своєї безнаказаності. Але війни виникають іще тоді, коли люди поклоняються грошам, славі земній, владі земній, коли прагнуть отримати владу задля грошей або гроші, а потім реалізувати владу, коли йде чино і санопочитання, коли поклоняється земним авторитетам як ідолам. Так? І ця проблема нікуди не щезне, поки людина нарешті перестане думати про ідола. У нас завжди буває. Всі попередники були найгірші. Тепер прийде Спаситель новий, ура, алілуя, на другий день він ще гірший, ніж попередники. Не моліться ні на перших, ні на других. Включайте мислення, шукайте Божої мудрості. Боже, дай мені мудрість прийняти правильні рішення.
Всевишній, допоможи мені не очаровуватися людьми, бо я знову розчаруюся. Так? Хай моє серце належить тільки тобі, бо інакше моє серце хоче або грошей, або влади, або продукує якусь ненависть. Єдине, що може зупинити дуже багато проблем. Якщо людина, розуміючи свідомо, кожен, ну ми всі шість рівнів не будемо сьогодні розглядати, це не наша задача, але розуміючи всю енергію, яка людина, яку людина випускає, буде контролювати, вона буде відмовлятися від негативних емоцій. Слухайте, включаєте телевізор і вам пропонують all-inclusive негативних емоцій. Ну не дивіться усе, і тоді з вас вийде трохи менше цієї негативної енергії. Тим більше, що ні ви, ні я на те, що лється із екранів чи з мереж, не можемо повпливати напряму. Але ми тоді стаємо співучасниками зла. Вони роблять на фізиці зло, а ми робимо на рівні психополя зло. Вони роблять те, що вони роблять, а ми кричимо такі сякі розмаїті, і хай би їм було зле. І ми вкупі випускаємо енергію негатива. От і звідти воно породжується. Коли ми, не дбаючи про свій духовний розвиток, не звертаючись до Всевишнього, а думаємо, що прийдемо в якийсь інститут церкви. І нам той, хто за це відповідає, священник, равин, імам чи якийсь інший наставник духовний, розкаже про Бога. І вже після цього мені нічого не треба робити, хай він мене спасає. Слухайте, він не спасає. От просто не тіште себе ілюзіями, він не спасає жоден з них, навіть якщо на ньому буде дуже високого чину облачіння. Бо спасає тільки Бог. Він може вам розказати, як у вашому інституті церкви, тобто в тій релігії, в якій ви себе реалізуєте, шукати дорогу до Бога індивідуально. І тоді ви уникаєте санопочитання, ви уникаєте ілюзії, що хтось за вас це все зробить. І дивіться, вже менше негативної енергії ви випускаєте в світ. А тоді йде прозріння. Бо розказують, треба включатися на чисті потоки енергії, і ваша карма пройде. Треба подумати добре про своїх батьків, і воно все нейтралізується. Треба думати добре про своїх батьків. Навіть якщо вони зробили вам кривду, то подумайте добре, що їх ніхто не навчив, як зробити краще. І тому кажете собі, хай вже буде. Але ж сам факт Давайте подумаємо добре, нічого не міняє. Міняє тільки зміна тої енергії, яку ти випускаєш.
Я дуже тобі вдячний за ці слова, за розуміння причини виникнення воєн, за розуміння того, що не вартує попадати в світі ілюзій просто позитивним налаштуванням, тому що попавши, бо попавши в трьохмірний світ, думкою про те, що ми багатомірні, ми не стаємо багатомірними.
Так, це нічого не дає.
Ми залишаємося в реальності трьох вимірів.
Так. Ми залишаємося такими, який на сьогоднішній день у нас робочий провідник свідомості. Те, що говорять ці світлі люди, які закликають нас до еволюції внутрішньої, яких багато зараз на цьому, на полі навіть того ж Ютуба, я найчастіше там спостерігаю. Але те, що вони сказали, що треба налаштуватися на вище своє я, слухайте, сім я є в людини як мінімум, але людина живе, мислить і працює на тому рівні, на якому вона працює. І це може бути астральне я, це може бути ментальне я. Вище я, воно починається із першого духовного плану. Так, космогенезис – це теж окрема дуже цікава тема. А далі ще є друге, другий рівень цього духовного вищого я, а далі третє, істинне вище духовне я. Як можна, будучи земною людиною, не розуміючи принципів енергообміну, не відмовившись від роботи енергоблокатора на рівні хоча б твого життя, тобто не продукувати зла, не посилювати його. Включитися тільки тому, що я так захотіла, на своє вище духовне я, я захотіла, посиділа, п'ять хвилин мені було добре, а потім я стала така, яка я є насправді. Так от, проблема в тому, щоб людина зрозуміла енергообмін, зрозуміла правильні механізми роботи з собою, зі своєю душею. І коли вона це зрозуміє і почне робити, вона почне обов'язково міняти свій тип мислення, тип поведінки, свої дії і вчинки. Нема іншого шляху, як тільки конкретно знаючи закон, правила, знаючи механізми, очищатися.
А, а про це можна десь більше почути? Ти маєш якісь довші лекції на цю тему?
Безумовно, я е, проводжу по мірі набору е, людей е, такі лекції. Це перший курс, на якому дається основа, це і космічні закони е, універсальні, це і енергоблокатор, де ми дуже детально розбираємо, не тільки планетарний, але як і людина в своєму власному житті може е, його нейтралізовувати. Це і робота, власне, з клітинами, де наше Д Н К де наші гени записані. Тобто всі ці механізми енергообмінів можна і контакти зі своїм «я».
Тоді,
Це окрема тема.
тоді ми, тоді ми дамо в посиланні до цього відео, де можна потрапити на перший курс.
Можна завжди в коментарях написати, чи є потреба у вас прослухати такі, і тоді організовується відносно запотребування. Колись ми назначали конкретні речі, коли це було ще, правда, ну, дуже важливо. Тепер, ви знаєте, я схильна до того думати, що або людина реально хоче і шукає, і тоді для, для цього організовується щось, а не, знаєте, all-inclusive, може хтось зайде. Я надію, що ми всі з вами позитивно налаштовані мінятися.
Дякуємо тобі. До контакту і до зустрічі.
До зустрічі!
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.